Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку «Чим я пізнаю світ?» Дотики. Хто на долоньках живе? Холодно зараз в лісах і лугах. Холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно, тепло в класі та вдома у нас. Доброго дня вам, я вітаю, о дітки, вас. Правильно, за допомогою температури. А скажи, будь ласка, яким чином ми дізнаємося про це? Правильно, за допомогою шкіри. Хоч і здаються малими, можеш все зробити ними, і писати, і майструвати. Хто вони? Зумій вказати. Правильно, це наші пальчики. Чи здогадувалися ви, що наші пальчики – це наші помічнички в навчанні та пізнанні навколишнього світу? А що, на вашу думку, ми можемо пізнати на дотик? Подумай, будь ласка. Так, саме це сьогодні ми будемо з'ясовувати на нашому уроці. Шкірою ми можемо відчувати холод або тепло, подих повітря, укол, удар і робити висновок, що добре, а що небезпечно. Цієї властивості шкірі надають нервові закінчення, що в ній містяться. Скажи, що колюче? Колюча голка, каштан, кактус, їжачок. А що гладеньке? Зошит гладенький. А що м'якеньке? М'якенький котик та м'якенька шапочка. Шкіра покриває все наше тіло. З-поміж людських органів шкіра посідає перше місце за величиною. Шкіра – це найбільший орган в тілі людини. В шкірі міститься пігмент меланін, від кількості якого в організмі залежить, якого ж кольору буде шкіра. За невеликої кількості меланіну людина має світлу шкіру, а велика кількість надає їй темного кольору.
Кущ. Шкіра. Подумай, які слова тобі спадають на думку, коли ти чуєш слово шкіра? Правильно, м'яке, сухе, гладеньке, гостре, мокре, шершаве, тверде, колюче, гаряче, холодне. Правильно, тобто всі відчуття, які ти можеш дізнатися, так, відчути за допомогою нашого органу чуття, такого як шкіра, так, вони зразу у нас спадають нам на думку. Ми відчуваємо за допомогою шкіри. Шкіра – це орган дотику. За допомогою шкіри ми отримуємо інформацію. Пальців і шкіри ми можемо перевірити предмет на дотик. У шкірі є багато нервових закінчень, завдяки яким людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Вона відчуває, м'який чи твердий цей предмет тощо. Які саме функції виконує шкіра та навіщо вона дана нам природою? Цей орган захищає наше внутрішнє тіло від сонячних опіків, мікробів, ударів. Тобто головна функція шкіри – це функція захисту. Ще подивимось. Шкіра також допомагає нам в охолодженні тіла в спеку, а ще в збереженні тепла в холодну пору, відчуття болю або лоскоту. Наша шкіра дихає, впускає кисень і виділяє вуглекислий газ. Виводить токсичні та надлишкові продукти, такі як ліки, солі або води. Коли ж треба мити руки? Чи треба перед їжею мити руки? Щоб приготуватися та виконати це завдання, давай приготуємо долоньки. Якщо я читаю тобі ту дію, коли треба мити руки, ми плескаємо в долоні. Домовились? Давай. Коли я мию руки? Перед їжею. Правильно. Після прогулянки. Звичайно. Після гри з тваринками. Молодці. Після їжі.
Після туалету. Обов'язково. Після грошей. Молодці! Тобто кожен із цих разів ми супроводжуємо тим, що ми йдемо і миємо руки з милом. Звичайно, ні, не можна їсти руками. На руках можуть зберігатися мікроби. А дівчинка що робить? Вона пальчиками чухає язичка. Цього не можна робити. А наступний хлопчик що робить? Він міркує, що йому написати, та облизує пальчика, в рота засунув. Так робити також не потрібно.